Хто з водіїв правильно зайняв смугу для повороту у разі в'їзду на перехрестя, де організовано круговий рух? Водій синього автомобіля, водій жовтого автомобіля, водії обох автомобілів. Отакої. Коли здійснюється поворот у разі в'їзду на перехрестя, де організовано круговий рух, бо напрямок руху важливий лише в одному напрямку, дозволяється з будь-якої смуги руху. Отакої. Яким транспортним засобом заборонено рух у зоні дії зображеного дорожнього знаку? Велосипедистам, мопедам, гужовим возам. Відповіді 1 і 3, відповіді 1, 2 і 3. Отакої. Отже, знак рух легкових автомобілів дозволяє рух лише легковим автомобілям, автобусам, мотоциклам, маршрутним транспортним засобам та вантажним автомобілям до 3,5 тонн. А всім іншим заборонено. Отакої. На якій відстані до позначеного місця виконання дорожніх робіт заборонено зупинку транспортних засобів? Ближче 10 метрів, ближче 15 метрів, ближче 30 метрів.
От і пішло питання, яке я не зовсім знаю. Будемо вгадувати. А ну, <laughs> признавайтесь, хто здавав. Були такі питаннячка в тестах, які просто вгадали. От не знав, але вгадав. Я пам'ятаю, такі бували. Так, значить, я вважаю, що... Ну, зараз буде пальцем в небо. Хто знає, дивлячись, які роботи. Такого немає варіанту. <laughs> Ну, дивлячись, які роботи.
А що прийти перед мужики, що там? Да?
Якщо два мужика копають яму, хай собі копають, я стану 10 метрів.
Ніхто нікуди не пішов.
А якщо там тракторець вертиться, крутиться, якось
Кладуть теплотрасу, так? Через перехрестя.
нещодавно, пам'ятаєш, їхали, крутився тракторець маленький і ковшиком зачепив легковуху.
Ах.
Що це був би нюанс, якби от це ввести туди у запитання.
Я був би.
Або у відповідь. Сказали б, якщо, дивлячись від масштабу робіт, якщо там два мужика копають яму, то нормально. А якщо там три трактори крутяться, то які 10 метрів, то краще подалі.
То краще подалі.
А ще від виду робіт.
Проїхати.
Чому немає цих?
От немає.
Виду робіт. Якщо хтось просто лопатою махає, чи перфоратором довбе й каміння летить.
Летить у різні сторони, а ти станеш.
Розумієш?
Ну куди?
Я скажу 10.
І правильний варіант відповіді – ближче 10 метрів.
Я знав.
Ви, водій сірого автомобіля, вирішили перестроїтись праворуч, а водій білого автомобіля одночасно з вами вирішив перестроїтися ліворуч. Ви маєте перевагу за одночасного перестроювання, бо знаходитесь ліворуч від водія білого автомобіля. Повинні дати дорогу водію білого автомобіля, бо за одночасного перестроювання білий автомобіль має перевагу. Не повинні давати дорогу згідно правил дорожнього руху в такій ситуації, бо рухаєтесь на дорозі з одностороннім рухом. Отакої. І як нам каже пункт ПДР, при одночасному перестроюванні водіїв, що рухаються в одному напрямку, водій, який знаходиться ліворуч, повинен дати дорогу водію, який знаходиться праворуч. А рух дорогою з одностороннім рухом ну ніяк не змінює ці правила, а акцент на цьому лише для заплутування майбутніх водіїв. Чи дозволено буде водієві білого автомобіля виконати поворот праворуч? Заборонено, дозволено. Отакої. Перед поворотом праворуч, як в цій ситуації, або ліворуч, водій повинен завчасно зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині, окрім випадків, коли рух можливий лише в одному напрямку, установленому конфігураціями <laughs> проїзної частини, дорожніми знаками чи розміткою. Бо знак «рух праворуч» дозволяє рух лише праворуч. Отакої. Який транспортний засіб правильно поставлений на дорозі з одностороннім рухом, якщо відомо, що обидва автомобілі не перешкоджають руху іншим транспортним засобам? Червоний автомобіль, білий автомобіль, обидва автомобілі. Отакої. Отже, виявляється, що ставити транспортні засоби під кутом до краю проїзної частини дозволяється, але там, де не буде перешкоджати руху іншим учасникам. А біля тротуарів або інших місць з пішохідним рухом транспортні засоби ставити під кутом дозволяється лише передньою частиною, а на підйомах тільки задньою. Отакої. А ви таке знали. Яка черговість проїзду даного перехрестя? Зелений, сірий автомобіль, сірий, зелений автомобіль.
Отакої. Але ж немає знаків пріоритету. Як так? Пункт ПДР нам каже: перевага в русі на нерегульованих перехрестях, де організовано круговий рух і який позначений дорожнім знаком обов'язково, надається транспортним засобам, які вже рухаються по колу. Отакої. Чи належить до проїзної частини велосипедна смуга? Так, належить. Ні, не належить. Отакої. А доріжка з попередніх відео не належала проїзній частині, а смуга належить. На то вона й смуга. Отже, велосипедна смуга – це смуга у межах проїзної частини вулиці або дороги, призначена для руху на велосипедах та позначена спеціальним дорожнім знаком та відділена горизонтальною дорожньою розміткою. Отакої.